Так було. Це у нас B Y D Song Plus електричний. І ось так стало. Так у них чорна стеля там і там. Чомусь я собі придумав, що додали чорну стелю. Ось такий колір інтер'єр салону. І ось так раніше було. Чорне кермо, хоча воно не чорне, воно е, з синім відтінком. Ось так карти виглядають. І зараз у нас в моделі двадцять п'ятого року ось такі, ось такі зміни. Підігрів керма. Ключова відмінність. Добавили. Ось тут нема. Є тільки підігрів і вентиляція сидінь. Роздивимося. І ось так у нас такий інтер'єр ось тут. Позаду зміни. Build Your Dreams, хромовані надпис. Тепер B Y D. Логотип з підсвіткою.